Нагадаю вам, що у нас далі проходить акція на модельний ряд SOLIS. Це трактора, які збираються в Індії. І вони оснащені двигунами Mitsubishi. Бачите, от лейба є. Такі під капотом. Все якісно, чітко, гарно зроблено. Значить, ця модель, вона йде піднята підлога, бокове розташування, йде вже дуга безпеки. Три передачі вперед, одна назад, плюс повишення пониження, тобто шість вперед, дві назад, двошвидкісний вал набору потужності, блокування диференціалу. Передній міст включається механічно. Ось така ззаді потужна якісна навіска. І даний трактор зараз йде по акції вісім триста. Гарантія два роки, доставка безкоштовна.